Неподалік від міста, з доступом до транспорту та у мальовничій місцевості. Такі переваги розташування ставка у мікрорайоні Рибці поруч із вулицею Наукова. Цей об'єкт виставили на аукціон. Йдеться про майже три гектари землі та півтора гектара водного об'єкта. Земельні торги з продажу права оренди строком на п'ять років ділянки, яка знаходиться в комунальній власності Полтавської міської тергромади, проводяться онлайн у формі електронного аукціону на офіційному майданчику Української універсальної біржі системи «Прозоро продажі», говорить заступник директора Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради Володимир Клименко.
Цільове призначення для культурно-оздоровчих потреб та рекреації. Стартова ціна даного лоту двісті двадцять сім тисяч гривень. Дата проведення аукціону двадцять друге дванадцяте двадцять п'ятого року. Всіх бажаючих запрошую взяти участь. Даний водний об'єкт знаходиться поблизу міста Полтави, зручне розташування, під'їзд асфальтований.
Орендар має право використовувати ділянку за цільовим призначенням, кажуть фахівці. Проте для розміщення тимчасових споруд, альтанок чи то мангалів потрібно окремо звернутися до міської ради для отримання дозволу, говорить Володимир Клименко.
Переможець на свій розсуд може використати даний об'єкт, покращити, розчистити, зробити місце при-, туристично привабливим.
Як додали у Департаменті земельних і водних ресурсів та земельного кадастру, претенденти подають пакет документів через електронний майданчик, який, зокрема, сам визначить переможців.